А я хочу записати відео на YouTube «Мої сусіди». Привіт, мої любі! Це третє відео моє на YouTube каналі. Я не знаю, я буду кожен раз типу говорити, яке це відео, чи вже можна не говорити. Сьогодні відео буде максимально позитивне, ви зрозумієте, що потрібно вірити в дива, потрібно підтримувати людей і потрібно бути суперпозитивним і надихаючим. Я розповідала в сторіс себе про цю несподіванку, що мені подарували отакий от подаруночок, дуже несподівано, неочікувано, я взагалі не розуміла. І е, я покажу, як це все відбувалося, зроблю вставочки, ми з вами розпакуємо, подивимось, що там. Але перед тим я хочу розповісти взагалі історію і чому я записую про цей подарунок е, ціле відео. Для того, щоб зрозуміти, наскільки цінний для мене є цей подарунок, нам потрібно з вами повернутися у мій п'ятий клас. Адже в п'ятому класі стався перехід мій після початкової школи. У мене змінилися вчителі, у нас став новий фізрук, ми почали грати в баскетбол, і мені так подобалася гра. Не знаю, виходило в мене, не виходило в п'ятому класі, але мене взяли в команду. Ну, як взяли? Ну, типу, запасною десь там, просто в основному складі ти числишся, можливо, тебе колись випустять і настане твій зірковий час. Чергове якесь змагання, нас з моїми однокласницями теж беруть, так як ми в команді, ми їдемо на змагання, і от ми сидимо на лаві запасних в цій формі, так спостерігаємо за дівчатами з десятого-одинадцятого класу, які грають. Ну, коли ти бачиш людей, які класно щось роблять, ти ними захоплюєшся, ти теж хочеш бути як вони. І от одна з таких дівчаток – це Валя. Вона була капітанкою, і це, знаєте, це людина сильна, впевнена і така якась бунтарська енергія від неї йшла, тому що вона і навчалася, і грала в, і, і була суперспортивною, в неї були нереальні досягнення. І коли я дивилася, як вона веде м'яч, як вона грає, як вона взаємодіє в команді, це було для мене вау. От змагання, ми сидимо на лаві запасних, там, не знаю, останні п'ять хвилин кінчення гри, і наш фізрук Віталій Миколайович говорить: ну, давай, Крістіна, виходь, бігом, п'ять хвилин побігаєш. А типу, якщо ти п'ять хвилин побігаєш, це означає, що ти вже грав, і тобі дадуть грамоту, якщо там команда грала. І е, я дивлюсь, там дівчатка невдоволені, і я їх розумію, коли я була вже в одинадцятому класі, і коли випускали п'ятикласниць, я, і ми там трішечки програвали, я розуміла, що це не дуже доцільно, але е, я згадувала цю історію і така: ні, це нормально, вони повинні грати. І от Коли мене випускають, я дивлюсь, як дівчатка десяти, ну, старші дівчата, які в команді, вони дивляться, типу, серйозно. Ну, ви, ви зараз на серйозі випускають п'ятикласницю в, ну, гру, там, там, коротше, ну, зрозуміло, що команди займаються, е, і коли ти на азарті, коли ти, е, в тебе є жага до перемоги, ти не хочеш, щоб якась людина зіпсувала і повпливала на результат. І мені було ніяково, я така, я дуже сильно переживала, я думала, чи вийде, і вона ж дитина, і ти такий от, о, ось так от, що на тебе всі дивляться, і, коротше, мені було ніяково. І от Валя повертається, і я просто як зараз пам'ятаю, що вона говорить: давай, біжи, все вийде, давай, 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 не медли. І я, коротше, біжу наперед, І, і мене, ну, розумієте, коли ти захоплюєшся кимось, і він тобі говорить отакі от слова і підбадьорює тебе, і ти вже біжиш, і я чесно, і я настільки старалась, я так бігла, я так старалася забрати м'яч, ви просто не уявляєте, у мене така жага була теж до перемоги, я прям відчула, знаєте, оцю енергію. І я десь в Тіктоці натикнулася, що розповідали про експерименти із крисами, що криса може там пробути у воді п'ятнадцять хвилин, потім вона, ну, наприклад, тоне, і е, коли її витягують, вона може ще протриматися, я не пам'ятаю, чи шістдесят годин, чи щось таке. Ну, коротше, коли ти даєш надію цій крисі, вона знає, що її спасуть, і вона тримається. І от для мене, ну, порівняння, <laughs> я не криска, надіюсь. І от для мене оце так мене зарядило і підбадьорило, що, чесно, я дуже повірила в себе. І я пам'ятаю, я їду в автобусі, і я така: клас! І я дивлюся в вікно, і в мене така ейфорія, тому що це, це та гра, яка мені подобалась, це люди, людина, яка мене захоплює, вона мені сказала таке класне, і чесно, і я приїхала, і я була найщасливішою п'ятикласницею просто ever. І от мене в той момент, дівчинку, яка теж хотіла грати на рівні, яка хотіла хоча б, знаєте, доторкнутися до того рівня, якими були для мене ті старшокласниці в баскетбольній команді. Коротше, я отримала ту підтримку. І тепер, коли я бачу новачків, які знімають, або які фотографують, або коли в мене запитують, я завжди відгукнусь, я завжди скажу класні слова, я завжди підтримую, я завжди подарую усмішку, бо я знаю, наскільки важливо давати людині якусь, якийсь позитив, якийсь фідбек, якусь атмосферу, щоб вона розуміла, що вона не сама, що є людина, яка теж в неї вірить, розумієте? Потрібно рухати, потрібно мотивувати і потрібно давати людям Бодай отаку от крихітку, знаєте, позитивного. І от Валя, мій кумир дитинства, моя, скажімо так, недосяжна зірочка баскетболу, тому що я вважаю, що то був, ну, прям, знаєте, такий офігенський склад. Ну, е, моя вже, моя вже ера, коротше, не змогла його перевершити, ну, мені здається. Ну, але ми старались, ми молодці. Якщо хтось дивиться, можливо, мене <laughs> хтось дивиться з моїх однокласників, знаєте, ви молодці, я вас теж люблю. Валя підписана на мене в інстаграмі, і в мене ж почався мій новий етап, коли я змінюю життя, коли я рухаюсь, коли я оце розповідаю вам, все класно, все вийде, потрібно мотивувати людей. І не знаю, можливо, я її надихнула, можливо, їй просто подобається те, що я роблю, але вона просто, ну, прислала мені подарунок. Це було під виглядом того, що їй потрібно е, подивитися, що там їй прийшло на почту, тому що вона не в місті. І я думаю, ну окей, мене типу попросити щось зробити, я взагалі без цього. Я взагалі завжди за, я люблю допомагати людей, мені не важко. І от, я приходжу на пошту, дивіться вставку.
А далі ще в мене завдання зняти реакцію на новій пошті. <laughs> От <laughs> такі от задачі в автора.
Знімаю реакцію.
нуль дев'яносто
Блін, я так біла тут.
один, два.
А, тут ще. Аж мені цікаво, що там. Вау. Капець, яка гарна. Ну, офігенська.
Дякую.
Ну, прям дівчача-дівчача. Не знаю, кому це, але думаю, дуже сподобається.
десять чотирнадцять.
Клас. Це прям намальовано чи що?
десять чотирнадцять? Покажіть мені
Це намальовано чи що?
Немає такої питання. Номер телефону скажіть.
Вау. Капець класно. І така приємна. Нереально.
Суперський, якщо це не подарунок, це прям вау.
Я їй говорю, а що мені робити? Ну, ми вже розпакували з вами, а потім я говорю, а що мені робити з цією футболкою? Куди мені її віднести чи е, куди далі? Е, я взагалі не здогадуюсь, що мені, що це мені подарунок. Я не звикла, що мені отак, знаєте, раптово хтось щось дарує. І, і взагалі я якось не звикла приймати. І я в цьому плані отака, знаєте, зажата, і мені якось незручно, коли людина робить мені приємно навіть за своїм бажанням. Хоча я навпаки люблю, знаєте, це. І це дуже дивно, <laughs> коли людина щось робить і любить, але сама це не приймає. І, можливо, ну, мені потрібно було зрозуміти, що я теж достойна це отримувати, коли я щось віддаю Всесвіту і людям. І от вона мені говорить, далі тобі потрібно в квітковий магазин. Я їй телефоную і говорю, а які квіти, які тобі подобаються? І вона каже, а які тобі подобаються? Ну, на твій смак. І я їй говорю, мені подобаються оці. І вона така, давай ці. Говорить, ну зараз прийде, підійде людинка, ти там стій, зараз підійде. І я така думаю, ну хорошо. Думаю, які офігенні. І вони мені так подобаються, просто я не знаю. Мені здається, що ці квіти просто, от вони якось відображають, напевно, мене. От я не знаю, я говорю, і мені хочеться плакати, тому що, не знаю, мені наскільки ще й досі приємно, просто неймовірно. І вони такі прекрасні, вони такі, ну, нереальні, вони такі ніжні, тендітні і своєрідні. І от потім Валя мені телефонує і говорить, що цей подарунок мені, і що я молодець, такі слова підтримки, <laughs> знаєте, і я а, згадую ті слова підтримки, які мене реально, ну, дали мені змогу повірити в себе. От тоді в, на моєму етапі становлення в п'ятому класі, бо це такий перехідний етап був, і мені в школі трішки важко було. А, і, коротше, от вона мені такі слова сказала неймовірні, чесно, що, <laughs> що в мене очі, ну, зараз вже будуть сльози. І я хочу вам показати просто, чесно. Знаєте, кожна людина е, потребує підтримки, хоч вона це не показує, хоч вона про це не говорить, а абсолютно найсильніша кожна людина потребує, щоб їй інколи отак підійшли, підставили плече і сказали: ти класна, ти молодець, ти е, рухаєшся в правильному напрямку. І я дуже рада, що мене оточують зараз нереальні люди, які мені дають цю підтримку, і що я сама зрозуміла свою цінність. І я вам зараз просто показую.
Дивіться. Футболка, і тут написано «Ти особлива». Боже, в мене вже... Я просто ридаю, я не можу. І я хочу е, зараз її одягнути. Це наскільки мило, це наскільки приємно, чесно. Що я взагалі, от я... Е, це сталося ще, напевно, от сьогодні неділя, це сталося в середу, але в мене це ще й досі викликає от таку от, от таку от емоцію, і я нереально вдячна. Я зараз хочу одягнути цю футболку і просто показати, як вона виглядає на мені, і це буде моя улюблена футболка, і це буде футболка, яка буде слугувати е, нагадуванням, щоб я теж завжди підтримувала, і що я справді особлива, що я справді достойна е, для того, щоб люди теж мені робили подарунки. І для того, що я все роблю правильно, тому що люди справді розуміють, що я проходжу конкретний етап свого життя, коли я на такій периферії, коли я змінюю, і потрібно вірити в себе, і, значить, я справді на, на правильному шляху. Блін, я вже, у мене вже сльози тут. Але просто зацініть. Ой. Боже, мені здається, що вона мені просто неймовірно пасує. Просто подивіться. Це, це ідеально, <laughs> просто це ідеальний меч. Ось такі от прекрасні моменти, ситуації трапляються в моєму житті, що я просто щаслива і я націлена на те, що, щоб віддавати в цей світ теж добро, позитив, радість і класні якісь теплі дуже моменти, на які, які змусять людей теж вірити в себе. На завершення відео я хочу вам, знаєте, теж дати якусь підтримку і, напевно, якісь мотиваційні слова. А, і сказати, що всі ваші мрії реальні, ваші е, кумири, ваші е, люди, якими ви захоплюєтесь, теж люди, вони теж чогось починали, і вони можуть теж вас підтримувати, побачити, знаєте, у вас себе і направити. Тому просто будьте собою, йдіть своїм шляхом, показуйте себе, транслюйте, розповідайте про себе, заявляйте про себе і діліться, тому що ви дуже цінні, ви нереальні, кожна людина справді особлива. І знаєте, давайте справді підтримувати один одного.
Особливо тих, хто тільки починає. Поставте лайк, напишіть коментар, підтримуйте в особисті повідомлення. Насправді це дуже цінно. А я нереально щаслива і ще раз хочу подякувати Валі, яка, напевно, ще й досі є моїм кумиром, людиною, яка дуже повпливала на мою самооцінку. І дякую за підтримку, за натхнення. І дякую вам, що ви дивитесь мої історії, що ви вірите теж в мене, що ви говорите, що я нормальна, <laughs> класна, позитивна. А, і я дякую просто вам за вас, бо ви кайфові, ви особливі, пам'ятайте це. І до зустрічі в нових відео. Я вас нереально обіймаю, нереально підтримую. Я знаю, що все, що ви собі думаєте, все реально і все можливо. Я вас обіймаю і кохаю просто без меж.